Всім привіт! 5 жовтня. Сьогодні за довгий час скористалася доставкою Сільпо на 2000 майже 400 гривень. Що я купила? По знижці зараз ціна тижня ось такий творожок. Ціни я підпишу. Так, далі печериці, кетчуп, сир тенера, прибалтійський хліб, салямі. Так, хочу робити щось а-ля Цезарь. Взяла ось такий сир. По знижці він зараз йде. Так, досі по знижці смачні сосиски. Так, моркву взяла, щоб не тягати, така мита гарна. Далі огірочки. Так, далі печінка. Наша ряба. Все-таки наша ряба найсмачніша печінка. Так, теж, щоб не тягати, взяла цибульки. Тут нема цінника. Підпишу. Так, що у нас там падає? Так, далі. Улюблена стейкова ковбаска. Дуже зараз гарна ціна, не знаю, онлайн чи офлайн. Ціна тижня на молоко «Славяночка». Взяла я, здається, дві. В іншій упаковці. Так, далі дуже захотілося мені іменно ось такої ікри з баклажанів. Взяла. Сьогодні себе аванс побалувала. Так, далі. Тут у мене дві мінералки Миргородська. Так, інший пакет. Так, інший пакет, поїхали. Дуже захотілося мені смачних пельменей. В Галю мені сьогодні не хочеться йти. Тому взяла ось такі, я вже якось брала в прошлому році їх. Да, вони дорогі, ручна ліпка, але вони ну, дуже смачні. Дуже. Так, далі тут в мене що? Хочу ж на салат ось такі взяла помідорки черрі, творожний сир по знижці. Так, колу, Доктор Пеппер по знижці.
Так, дві. Квас Тарас. Це так набрала, щоб було в запасі і не тягати. В цьому році нічого не закривала. Може, думаю, ще закрити помідори. Ну, це я так думаю. Взяла огірки верес. Закривала тільки аджику. Все, більш нічого, я якось в шортсах показувала. Так, Боні вкусняшки. Так, по знижці взяла, яке є масло. Так, і ще один пакет. Так, для салату захотілося мені ось такий а-ля Цезарь зробити. Ось такий мікс салатів взяла. Далі в посилку набрала смаколиків, гулівєрів, такий стимул. Десь там іще. Так. Що в мене там по передбаченню? Хтось саме зараз думає про вас. Ну, цікаво. Даже знаю хто. Так, гомілочки Боніті. На развес там я не стала брать, в упаковці взяла. Так, булочки. Це мені на роботу робити дуже зручно. Так, далі. Хліб. Це мені і сусідки. Далі молоко ще одне. Далі ще ось такий гулівер взяла, не знаю який. АВК саме смачний, АВК не було. Чокобум гулівер. Так, а він ось така ціна. Не знаю, який смачніший. Це оцей стимул я покуштувала, він як вафелька, а це може як справжні цукерки Гулівер. Ну, одну возьму, спробую. Так, далі. Зараз ціна тижня на лікарську ковбаску. Ось таку вищого сорту. Так. Що там? На майонез королівський смак. Не знаю, в магазині чи тільки онлайн знижка гарна. Так, чек треба заставити, щоб ціни вам підписати. Так. Далі. Далі гірчиця. Ось така по знижці гарні. І два лимонада. Тоже по дуже гарній знижці. Хай стоїть, не мішає. Тим паче приїхало прямо в квартиру замовлення. Все, ось така закупка на Так. Дивіться, я скористалася новою послугою швидкісна доставка. Вона 119 гривень. Плюс я кур'єру дала 45 гривень. Коротше, якщо не считати, на 2507, ну якщо не считати скоросну доставку, десь 1380, 2380 гривень, десь так закупка. Ну, я скажу так, дорого. Сільпо дорого. Все ж таки АТБ рулить. А ви як вважаєте? В якому магазині зараз скупляєтесь ви найчастіше? Все, дуже вам дякую за перегляд, за лайк. Сподіваюсь, за коментар. Тримаємося. Гарних вам смачних покупок. Цілую, обнімаю вас. І до нових закупів. Все, пока-пока.